Молодці.
Ще одному треба.
6 крісел, що ти школи не ходив?
Вас без себе?
Я взяв оператора, він каже, що він проти нас, розумієте, ще одного мушу добирати. Я знаю, навіть хто підійде, дивіться, я йду легонько дозаду. То Петро.
Староста йде, староста.
Радуйся, і знов виграє, вам треба, ви вже знаєте. Годиться, я думаю, куди я маю йти. Слухай мене уважно. Значить, такий буде конкурсочок, невеличкий, музичка має грати, знаєте, а ви потім собі маєте на крісло присісти. Але після того, як я вам сказав, що виконати перед тим, як присісти, годиться. Тобто, музика грає, я вам кажу, яку команду виконати, ви це робите, і тоді аж присідаєте на крісло. Зрозуміло? Не дуже. Кучерів, я прийду до тебе, бо ти, може, далеко не чуєш.
Ближче скажи.
Ото, десь тако.
Танцюємо.
Цілуй дівку в губи, туди сідай на крісло, зрозумів, так?
Ні.
Я тобі все скажу. Я тобі ще дівку виберу.
На пальцях покажи, Вася.
Як ти вже не можеш вибрати сидівку, я тобі виберу. Все, чувак. Ну, та я вже на я вибрав, не.
Що, казали, поїхали, хлопці.
Хлопці, але козаки, ну, весілля один раз у Франківську таке, ні, буває, з Тлумацького району. Серйозно, тут треба... Хто казав було?
Коло крісла не сидіть.
Кучеряві тихонько. Тихонько, бо то ще може бути і другий раз, дивлюся. Перший раз таке ще може не вдало, а другий може і піде. Але музичка, знаєш, така буде бомбезна зараз, хлопці. І ладуємо так по-людськи. Юра, ну ти знаєш. Їдемо? Хлопці, я вас просив, Кучеряві. Носи, носи. На крісло присідає той, хто 5 раз відіжметься.
Староста напився, так що загубився. Їли, пили, їли, їли, пили, так що говорити не могли, але намагались дружно.
Я тебе зрозумів, старий. Де, старий? Та, сідай.
Одно крісло мінус, так?
Лямпа пуку. Одно крісло мінус, так. Юрчику, забери, будь ласка. Та ні, то собі, все собі знайду, то туди треба брати. То.
Хлопці прийшла до вставання.
Так. Присідайте, батько, я вам казав.
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me.
В другий бік, хлопці, в другий бік.
На крісло присідає той, в кого в руках жіноча туфелька. Що не дала? Туфельку не дала? Не дали.
Посідайте.
Ну, ти розумієш, що таке. На крісло присідає той, хто нагодує оператора ковбасою.
Нас не було ковбаси, ні.
Ти що, сам ковбасу їш?
Щось не встиг.
Тут братчику принесли, все готове, де збіг? На крісло присідає той, хто три рази поцілює живу паненку.
Barbra Streisand.
Цілуй музику.
Не треба, музику не треба.
Ти не успів.
Файно. Добре, що тесть того не видно, що він робить. Хто знає, той знає. На крісло присідає той, в кого на плечах є дівчина.
Та нареченого не чіпайте, хлопці.
Сідай, сідай, сідай.
На плечах дівчина.
Файно.
Я чоловік, то не так серйозно.
На плечах.
Так. Щиро дякуємо зараз.
Та одно крісло не з'їв, хлопці, постав.
Одно лише, так. Кучерявий. Там кутику ти ся не справиш. Я знаю, що ти хочеш кут, але ти досить, що в школі був чемний, чемний, що й тут хочеш. Годиться. Слухайте, хлопці, зразу бликнете, так. Все, файно, поїхали, танцюємо! Оплески!
Стоп!
На крісло присідає той, хто 5 разів відіжметься, в кого є рука жіноча туфелька, хто нагодує оператора кубасою, в кого є на плечах дівчина. І хто 3 рази поцілує ту паненку. В кого на плечах дівчина?
На плечах.
А хто нагодував оператора ковбасою? Супер, бомба. Я казав, що Юра Дедович. А то свій чувак, розумієш, ми вже з ним. Ми 3 роки.